Кам'янське вкотре підтверджує статус спортивного міста. За підтримки управління молоді та спорту та громадської організації «Бджола» у місті відбувся чемпіонат з волейболу серед жінок. Про запеклу боротьбу за першість дивіться у сюжеті моїх колег.
4 вересня на базі Кам'янського ліцею номер 15 завершився дводенний чемпіонат ДЮСШ номер 2, присвячений Дню фізичної культури і спорту України. Участь приймали 5 жіночих команд, 3 склади ДЮСШ номер 2, «Прометей» та технологічний фаховий коледж ДДТУ.
Три команди наші ДЮСШ 2 грають трьома составами. Команда ветеранів «Прометей» жінки і команда хіміко-технологічного коледжу. Дуже приємно, що підтримала громадська організація «Бджола» наших спортсменів, наших дівчат. Тому я дуже задоволений самою атмосферою. Хто переможе, я не можу зараз прогнозувати, тому що дуже сильні. Вони довго чекали цих змагань. Ми обов'язково проведемо всі змагання. Ми все те, що у нас було заплановано і весною, і влітку.
Боротьба за першість була запеклою. Дівчата ні на мить не хотіли поступатись перемогою, тож слідкувати за грою було захоплююче. У фіналі зустрілись команди ветеранів волейболісток «Прометей» і перший склад ДЮСШ номер 2. За підсумком напруженої гри перемогу здобули дівчата з першого складу ДЮСШ номер 2. На переможців чекали подарунки від організаторів заходу, кубки та медалі, а також звання кращих з кращих. Активісти громадської організації «Бджола» зазначили, що систематично підтримують спорт та спортсменів у нашому місті.
І сьогодні ми прийшли підтримати наших спортсменів з початком турніру. Дуже вдячна спортсменам за те, що в такий скрутний час для нашої держави вони знаходять час і дарять нам такі яскраві емоції. Громадська організація «Бджола» буде підтримати весь час таких спортсменів і буде розвивати спорт у нашому місті.
Начальник управління молоді та спорту Едуард Коряк зазначив, що турнір з волейболу – це лише початок спортивних заходів, які відбуватимуться увесь тиждень до Дня фізичної культури і спорту України.